Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive, життя та робота в Чехії. Сьогодні буду розказувати про наш гіркий досвід отримання тривалого побиту для нашої дитини. Як ви вже зрозуміли з назви відео, <laughs> ми його не отримали. Точніше, наша дитина його не отримала, але про це все розкажу детальніше. Тож від вас, будь ласка, підписочка, вподобайки. Погнали! Як ви вже знаєте, ми з Аліною влітку отримали тривалий побит, ділився відео на нашому каналі, і от уже прийшла черга отримувати тривалий побит нашій дитині. Розумію, друзі, що можете писати в коментарях, що вже дехто з вас отримував паралельно з дітьми тривалий побит, точніше, отримували спочатку батьки, потім уже діти, подавалися разом, але зараз умови інші. Тому спочатку подавали документи ми на себе, на дорослих, і потім вже приймали документи на дитину. В принципі, там нічого складного взагалі немає. Щоб податися, все є розписано на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Ну, ми, в принципі, зібрали той пакет документів, який потрібно було. Подалися літом, в червні місяці. Все в нас прийняли, документи прийняли без питань. Ну і, в принципі, чекали. Чекали 2 місяці, рівно через 2 місяці, якраз 60 днів дається на розгляд документів на тривалий побит. Нам приходить лист, що треба донести деякі документи. Ми не додали смлуви, тобто робочі договори з праці, додали підтвердження вищі прийму, тобто фінанси за 3 місяці, але їм цього виявилося мало, їм треба було, щоб ми додали ще робочі смлуви. Робочі смлуви зробили, довірені копії на пошті, все як положено, віддали, і плюс попросили родний лист, свідоцтво про народження в оригіналі. Тут ми, <laughs> звичайно, трошки якби розгубилися, тому що, ну, я думаю, всі іноземці, ну, зараз говоримо про українців конкретно, знають, що свідоцтво про народження в оригіналі в українській мові, ну, чехам воно взагалі не потрібно. І ті документи, які ми робили нашій дитині, це її длугодобий побит, та потім його продовжували, робили ще в Україні переклад на чеську мову, завіряли все це в українського нотаріуса, і, в принципі, цей документ, це був як оригінал. А ми його просто тут на пошті завіряли і відправляли. І, в принципі, 2 рази ми продовжували документи по цьому завіреному документу, по родному листу, тобто свідоцтво про народження З України. От. І, в принципі, все ж так же і зробили. Ще раз його завірили, відправили. І місяць ми ще чекали на розгляд. Перевіряв я все це онлайн на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Я думаю, багато хто знає, як це все робиться. От, і достаємо ми там замітнуто, тобто <laughs> все червоним, <laughs> відмовлено. І написали, якщо у вас є якась претензія з приводу того, чого ви там отримали цю відмову, то можете написати одволання. Одволання – це такий документ, де ви можете оспорити цю, якби, можливо, хибну відповідь від Міністерства внутрішніх справ, чого так сталося і так далі. Ну, ми, в принципі, написали одволання. Ми спочатку не зрозуміли взагалі чого. Лист, звичайно, нам прийшов і написали, що ми не додали оригінал свідоцтва про народження родного листа. Тобто я так зрозумів, що це був, вони потребували іменно оригінал, а не завірену копію. І ця завірена копія, в принципі, їм не підійшла. Тому вони нам відмовили. Ну, ми, в принципі, якби позвонили на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ. Запитав я у жінки, кажу, чому так сталося, що може бути причиною. Дайте нам конкретну відповідь, ми не будемо там, якби, <laughs> не хочемо сваритися, ми хочемо розібратися, чому так сталося, що ми не так зробили. От. Тим паче кажу, що ми продовжували наші документи, нашої дитини по тому документу. Вона каже, мені взагалі все одно, по яким документам продовжували, зараз є інші документи, які конкретно вона не знає. І, ну, тобто треба звертатися далі в Міністерство внутрішніх справ. На це одволання, якщо писати, це взагалі інша група людей розбирає, комісія. Ну, коротше, все така дуже жорстка бюрократія, от, на яку ми натикнулися. І, в принципі, каже, а у вас документи були завірені через апостиль? І тут я взагалі випав, тому що я знаю, що <laughs> між Україною і Чехією є договор, що ніякі апостилі, легалізація ніяка така не працює, тому що тільки вистачає звичайних завірених документів через нотаріально, через нотаріуса і так далі. Тому вона каже, апостиль ще потрібен. Я кажу, який апостиль? Я навіть, ну, кажу, апостиль не може бути. Вона, я нічого не знаю, їдьте в Міністерство внутрішніх справ, там де ви подавали документи і розбирайтеся. Ну, коротше, я назначив дату, поїхали ми туди.
Приїжджаємо з нашим оригіналом, свідоцтво про народження, оригінал, свідоцтво про народження, <laughs> як в принципі і довідка про шлюб, знаєте, що з України, яка приїжджає, вона заламінована. Показуємо ми цій тітоньки, яка в нас приймала документи, цей оригінал, кажу, навіщо вам цей оригінал? Він українською мовою, ви там нічого не зрозумієте. Ось переклад, ми вам все зробили, завірили, вам цього не вистачає чи що? Кажу, що ви від нас хочете? Скажіть нам, будь ласка, дайте нам конкретну відповідь, і ми вже подамо заново пакет документів, вже хай грець з ним, і ну, будемо чекати. На що вона каже? Так у вас свідоцтво про народження заламіноване. Я такий, в смислі? Ну і що? <laughs> Як заламіноване, яка різниця? Ми ж то робимо, в принципі, ксерокопію з цього заламінованого свідоцтва, де потім завіряємо у нотаріуса, і нотаріус потім, ну, передаємо далі вже в інстанції, які перекладають все це, завіряють там нотаріально, і все, і це якби готовий документ. І вона каже, ні, типа, роздирайте цей ламінат, щоб це був іменно папір, і тоді, типа, все буде ок. Я такий, ну, ми почали там роздирати, воно там рветься, кажу, та ні, ми цього робити не будемо. Вона каже, ну тоді їдьте, типу, в посольство і беріть там дублікат. І на що ми такі, звичайно, зрозуміли, що ось вона, ця, якби, <laughs> така, знову ж повторюсь, бюрократія на нас натрапила. Я говорю, добре, кажу, будемо розбиратися. А фішка ще в тому, що ну, вони це все мусолили 3 місяці, там 3,5, от, плюс ми подали це два лані, вони потім ще місяць нам морочили мозги. І вийшло, коротше, до вже кінця листопаду. Вони нам написали, що ні, ми вам не приймаємо. Ми зробили так, як, в принципі, вони захотіли, відправили їм уже оригінал через нотаріуса, зробили дублікат. От, але вони все рівно кажуть, що ви, в принципі, нічого там якби не вправі виправити, тому що вам подавались терміни, ви цього не зробили, тому вам є відмова. Ну і, в принципі, все. Тобто, і не зрозуміло цей документ, що ми зробили новий, чи їм підходить, чи не підходить, і, коротше, така ситуація. А ще прикол в тому, що в нашої дитини вже закінчується довгодобий побит, і нам уже в міністерстві зразу сказали, що дивіться, якщо вам відмовлять, то ви спочатку продовжуєте собі длугодобий побит, тому що можна на тривалий побит подаватися тільки при діючому длугодобому побиту. Це такі нові правила, які діяли вже десь в 2 роки.
От, не можна подаватися без діючого, навіть якщо у вас там 2 місяці залишається до довготривалого побиту, тобто це робоча карта, воз'єднання і так далі, то не можна подаватися на тривалий побит з таким терміном. Треба, щоб було більше там 3-4 місяці і так далі. Тому ось така ситуація. І от вам, в принципі, друзі, те, що я розказував в попередніх відео про те, що будуть мінятися суми внесків для іноземців. Ну, поки що ми під це не підпадаємо, але сама ситуація, якби, знаєте, я зараз не жаліюся, я просто вам розказую на своєму прикладу, що як і буде в майбутньому, якщо буде така ситуація у вас. Ну, по-перше, що треба зробити? Всі заламіновані документи прибрати, ніколи їх не показувати на Міністерстві внутрішніх справ, зробити дублікати, поки є можливість з України через посольства, чи якщо є у вас там адвокати або ще хто в Україні, також все це робити, якщо потрібно, звертайтеся, допоможу. Є люди, які можуть навіть з України все це достати, переслати вам сюди в Чехію. Далі, це кошти, що також розказував, що, ну, витрати, да? Дивіться, це в нас вже якби йде, буде друга подача, але це вже третій пакет документів, який ми збираємо. І воно якби здається, що це, ну, якби такі малі кошти, але кожен раз плюс поїздки туди-сюди, плюс пакет документів нам обходиться це все прокопіювати, прозавірити і так далі, десь близько 2000 корун. Марка там же коштує 1000 корун поки що. От, а в майбутньому все це, якщо це приймуть закон, що я розповідав про те, що будуть повишуватися ставки, ну от буде продовження коштувати, якби це було не там в 26-му році, то це буде вже 2500 коштувати. От, кожен раз. 2500 тільки марка. От, і те, що їх там відміняють і будуть там приймати якісь інші номінали, ну, там варіанти, як думаю, якісь придумають, тому що гроші просто ходити в Міністерство внутрішніх справ, мабуть, не будуть. Можливо, звичайно, щось там вирішать якось інакше, можливо, переводи якісь будуть, підтвердження чеками і так далі. Але сама ситуація, якби от вам відмовили, і ви заново все забираєте з новий пакет документів. От. І ми спочатку зараз будемо продовжувати, опять же ж, нашій дитині довгодобий побит, а потім уже заново подаватися на тривалий побит. І тут ситуація наступна, ще плюс додаток. Ми ж купували комерційне страхування на весь період. Ну, я так рахував, приблизно думав, що 3,5 роки нам взагалі вистачить, на весь період брав з запасом, і ось цього запасу нам не вистачило. Тому нам треба зараз йти на ВЗП, домовлятися там, щоб нашу дитину туди прийняли. Ну, це, в принципі, все Стандартно вся ця процедура проходить, але іще плюс 2800 з нового року за дитину оплачувати кожного місяця. От порахуйте, якщо це буде тривати, наприклад, рік, от, то за рік ще за 12 місяців по 2800, порахуйте, це більше 30 тисяч крон, ще отакий от попадос <laughs> на здравотки. Тому, друзі, воно якби все здається, що я не жаліюсь, зразу вам кажу, все нормально, я все розумію, все прекрасно, і якщо там хтось хоче мені сказати, що це ваш вибір, ви вибирали свідомо і так далі. Так, я вибирав свідомо, ми це все знаємо прекрасно, я вам просто кажу, що навіть те, що ми там прорахували якийсь період, що все буде класно, ми так встигнемо все зробити, вийшло, що не встигли. Із-за того, що не прийняли наше свідоцтво про народження. От. І свідомої, якби, чіткої відповіді ми не отримали, в чому причина. Тобто хтось каже ламінат, хтось каже дайте нам апостиль, який взагалі тут не потрібен, ну і так далі. Тому така ситуація, буду все розповідати далі. Хто за нами слідкує і з нами вже давно, той, в принципі, все це розуміє і знає, і проходить аналогічні якби випробування, тому якби вам всім терпіння. <laughs> От, це, в принципі, те, що хотів вам розповісти і поділитися. І ще, друзі, хочу вас всіх запросити на прямий ефір, який хочу провести в кінці року. Час там уже напишу ближче туди. Я думаю, це буде десь близько 14 години дня. Це вже буде субота, вихідні. У декого вже буде відпустка, в декого ще не буде відпустка, але, можливо, там з понеділка і так далі. Що там? Там буде підсумки року нашого і взагалі для іноземців Чехії. Поговоримо про все. Якщо хто хоче, задасть мені питання. Бачу, що в нас дуже багато нових людей підписується, і також їх цікавить дуже багато різної інформації, тому ця, в принципі, інформація для вас. А також там для всіх вас буде сюрприз. Сюрприз від мене, дечим поділюся, дуже особистим, в чомусь особливим. І це, в принципі, буде бонус не тільки якби для вас всіх, а це такий буде подарунок для вас всіх, можна так би мовити. Тому всі, хто додивився відео до кінця, дякую вам в першу чергу і чекаю вас на прямому ефірі, де ми підведемо підсумки нашого з вами року в Чехії. Тож, всім дякую, що з нами, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Побачимося далі в наступних відео. Всім пока!